У нас тут маленький експерт. Розбирає плати блоків живлення. Софія, твій вердикт. Все нормально там? Все на місці?
Ні.
Ні? Що, фігові чи що? Це, кстати, дай татові подивитися цю плату, ану дай. Ану, давай подивимось. Тестова плата. Ти вже тут конденсатора колупала, я бачу. Давай подивимось. Все кака, да? Все кака. Ну, звісно, в такому стані тато тут все перезворотив. Вже вряд ли скаже, що вони справні, але в принципі все працює. Що треба працювати? 56 450. Нормально. Скільки ампер це, по-вашому, продають китайці? Мені кажеться, в районі 4-5 ампер. Ну, для 4 нормально, кстати. Вихідна група. Свічка, давай разом дивитися. Що там? Розбираєшся? Розбираєшся, да? Ти там татові сильно не ламай. Бо він тут ще багато що використовує з цього потім на повторних тестах. Як воно змінилось з часом.
Де ночі?
Так. І руки після надалі не помити. Там куча олова і це все, чуєш?
Тихоні.
Да, дивись, які у тата руки, ти бачиш? Що в тебе ручки такі не були? А в тебе тут що таке зелене?
Кончик.
Да, давай, клади на місце, свічка. Бери лялю свою, забирай. Ні, нічого там не бери, Аліна. Не давай дитині роздірбанювати татові запаси. Свічка, клади сюди. Молодець, клади. Не кидай. Не можна, Софія. Ну, Софія. Ну як я потім то маю продавати людям? Та скажу, що як нове, не бите, не крашне. Ти кидаєш. Все, все, не можна. На, бери паличку цю. На оцю паличку. На. Це твій меч. Іди борись.
Ні, нічого не трогай.
Борець з корупцією. Ляля в мами, давай. О, у Лялі дивись, які черевички. Та ти що? Все, давай, свічка. Іди спатки в свій офіс.